Друзі, всім привіт! Зараз покажу в наявності вам нову машинку, яка у мене є. Я вже її так вам декілька разів показую її просвітом, але зараз зніму на неї прям повноцінний огляд, і щоб ви собі бачили, що у мене є. Golf шість, один і шість дизель дві тисячі десятого року машинка. Вона в дуже у мене такому гарному зразковому стані. Реально таке ціленьке, гарненьке. У нас так сніг пішов, але все видно, в принципі. Давайте відкрию вам зад. Дивіться, як воно по салончику виглядає. Нічого не висить. Потолки маю на увазі. Дивіться, тут салон. На кліматі, на великому екрані. Зроблена хімчистка, чотири стеклопідйомника. Реально авто дуже, дуже гарно виглядає. Гольф іде у нас з максимально таким надійним економним мотором, один і шість дизель. Так, по салончику у нас бачимо клімат-контроль, все працює, виводиться на екран, включаємо екранчик, у нас зустрічає логотип Volkswagen. Кнопочки, дивіться, у нас не затерті. Медіа, радіо. Ну, є, є на якісь наворотики, звичайно, напевно, є Bluetooth музика. Точно не знаю, бо ще не розбирався. Ще там сильно на тій машині не катався. У нас тут п'ятиступочка. Дивіться, в якому це стані салончик. ка пе пе. Реально все в гарному стані. По їзді машинка також м'яка, ніяких таких якихось зауважень по ній немає. Того ось такий гольф. Давайте ще раз вам його з вулиці покажу. Зараз глушу. Такий гольф з оригінальним основним пробігом у нас. Чорненький, такий домашній, так сказати, хазяйський. Того, кого цікавить, звертайтесь, можу вам показати, провести огляд, уживу, тест-драйв, все, що забажаєте. Тепер давайте так вам покажу її під капотку. Дивіться, як вона у нас виглядає. Ну, реально авто в такому зразковому стані. Зараз я ще в кінці відео пройдусь прибором. Тут ніяких рижиків немає. Нічого взагалі. От, жодного рижика. Тут є її хворе місце, дивіться. Ніяких на, навіть якихось намьоків на рижики немає. Що в нас тут? Ну, самі бачите, завод, аптечка, все є, клас. Реально оглядаєш і радується душа. Так, це в нас таке складається, шторка на місці, це на місці. Відкриваємо. Тут у нас заводська комбінація, замість запаски компресор, що є краще, навіть дорожче. Дивіться, отверточка, все на місці, фаркоп, донкрат, ну все є, клас, реально клас. Подобається самому дуже ж.
Аж так, аж зараз, напевно, не буду продавати, собі оставлю. Ні, шучу. Все, все краще людям, а сам на мігані другом їжджу. Нічого не, не, не важливо. Дивіться. Жодного рижика. Давайте її тепер по прибору. Всіх же ж цікавить, чи вона десь крашена. Давайте. Пішли. Поїхали. сто двадцять. сто двадцять. І так, це у нас крило не крашене. Йдемо далі. Не набрали, відео вибилось. Так, тут ще домірюю вам, бо тут вроді не доміряв. сто один, сто двадцять чотири, сто тридцять вісім, сто двадцять вісім. Дивіться, на відео кажеться, що я голосно стукаю. Насправді це мікрофончик так передає. Я дуже ласково приношу. Дивіться, сто дев'ятнадцять, не фарбовано, не фарбовано, сто тридцять один, не за, не фарбовано, не фарбовано, не фарбовано, не фарбовано, не фарбовано. Йдемо капот у нас. Капотик, дивимось. Капот. сто п'ятдесят, сто двадцять дев'ять, сто сімдесят три. Ну, бачите, на капоті на двадцять мікрон буквально більше б'ється, сто шістдесят п'ять. Але дивіться, у нас весь рівненький, ціленький, також гарненький. Так, йдемо далі. Крило. Крило сто двадцять п'ять. Так, дивіться, воно у нас також все ціленьке, гарненьке. Так, далі крило сто вісімнадцять, сто тридцять, сто чотири, сто двадцять п'ять, сто двадцять чотири, сто вісім, сто двадцять сім, бистренько, давайте, сто двадцять один, сто двадцять один, тридцять три, сто тринадцять, сто двадцять два, сто двадцять два. Ззаді ляда сто п'ятдесят, ну тут щось трохи теж більше, сто сімдесят, сто шістдесят, сто двадцять вісім, сто десять. Тобто тут от трошечки більше у нас б'ється, да, видно, тут щось було. Дивіться, тобто, що у нас виходить? Ну, криша, само собою, я навіть кришу просто сам міряв. Ну, вона, звичайно, тут, ну, нереально, щоб було крашена сто сорок чотири, сто сорок чотири, сто сорок п'ять. Криша, звичайно, не фарбована. Кому треба, я взагалі можу кожен сантиметр пройтись, ну, в цьому немає сенсу. Дивіться, тобто у нас тут б'ється на двадцять мікрон буквально більше. Ну, це двадцять мікрон, це взагалі це мелоч. І тут у нас б'ється на двадцять мікрон більше. Видно, були якісь сколи, бо сколів просто немає. Ну, на машині навіть немає сколів. Так, ось так, такий, ось, ось такий у нас гольфік. Давайте ще зараз тест-драйв бистрий на ньому проведу. Ну так, ще дивіться, яка у нас тут гарно все горить. Зараз тільки пристягнуся, того що буду світити. По авто, що розказати в їзді? Їде класно, реально, м'ягенько, підвіска не стукає у мене тут. Реально класно, ну, стеклопідйомнички всі працюють. Так, цей пішов, щоб не розбити ще. Цей також пішов, не знаю, чи видно. Так, зараз, зараз ще рулюю одною рукою. Цей також пішов. Ну, тобто, реально все класно у нас з, з комплектацією, зі всіма функціями. Авто реально класно їде. У нас тут ще якась така, дивіться, приблуда, я не знаю, що це. Ну, тобто, по авто взагалі немає особо ніяких нюансів. Брати, їздити, кататися. Е, тому таке авто у мене в наявності. Закрите одне вікно. Звертайтеся, всім гарного